Чи можна робити масаж щодня? Так, можна. Але не на ту саму частину обличчя. Робіть чередування або перерву. Чи потрібні спеціальні засоби для масажу обличчя? Потрібні, якщо у вас занадто суха шкіра і немає природнього змащення. Я не використовую ніяких додаткових засобів, я не використовую крем і дівчатам так само рекомендую. Після того, як ви на постійній регулярній основі починаєте займатися масажем обличчя, у вас стабілізується, балансується стан шкіри, і у вас під час масажу розігрівається обличчя і з'являється природня змазка, по якій достатньо працювати. Але якщо занадто суха шкіра на перших кроках, то так, я рекомендую використовувати будь-який допоміжний засіб чи просто воду. Який результат дає клуб? Це регулярна практика самомасажів з фокусом на омолодження, результати, які ви будете бачити в дзеркалі, підтягнуте обличчя, чіткий овал, свіжий погляд. Це система, яка змінює стан шкіри, настрій і навіть життя зсередини. Готова вийти на новий рівень? Пиши "КЛУБ", і я розповім, як доєднатися. Чи переходь за посиланням в шапці профілю.